Добрий вечір, друзі. Знайшов я на помийці от таку от штукенцію. Оптичний приціл. Тільки він якимось таким дивом обломаний, цікаво. Ну, лінзи всі на місці. Це ж тут крутілок нема самих. Мабуть, не сильно щось коштує, ну. Нехай буде, викидати ж не буду. Цікава штука. Такого ще мені не траплялося. Перший раз таке трапляється, друзі. От така ось знахідка. Пишіть, знавці, від чого такий приціл. Та й може бути до чого хоч, як до от гвинтівки бойової, наверное, так і від воздушки простої. Такі, друзі, справи.